Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Toilet Tower Defense. Сьогодні я розіграю ось цього Upgrade Titan Cameraman. І щоб я його розіграв, давайте під цим роликом наберемо 5 лайків і ще 5 підписочок. Це для мене буде дуже радость, 14 підписчиків. І я ось оцього розіграю. І я його розіграю, треба ще скинути в чаті, скинути свій нік, і я скину його. І вам я його скину. Ну все, ми починаємо бити рекорд в безконечному. Бити рекорд. Все, все, я запустив, я запустив. Так, зараз, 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 хвилинку, хвилиночку, загрузка. Зараз ми будемо бити рекорд. І ми зараз будемо бити рекорд. О, ось так, ось так, сюди. Так, ось так. Первим ділом ось так. Хвилинку. Ось так, все. Все, маленькі хай проходять, я фарм на грінлазера. Зараз. Ось тут Олд Годлі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте подобайки. Ставте лайки. <clears throat> Ми ставимо ось тут Green Laser Cameraman. Зараз хвилинку він буде атакувати. Ось там, ось там, ось там, ось там, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Ось так. Ось так. Второй Санта. Далі хвилиночку, хвилинку, минутку. Хвилиночку. Ось так, все. Все. Зараз хвилинку. Второй Олд Годлі ось тут. Ось тут второй буде. Прокачуємо. І ставимо Санта ТВ-мена. Так, хвилиночку. Ми справляємось. Зараз прокачаю Сант. Хвилинку. Ой-ой-ой-ой, секунду. Ой, зараз ось так все. Ми зараз будемо.
Апгрейджувати грінлазера. Зараз, хвилинку. Ще трішки я зможу це зробити. Yes! Я це зробив. Зараз, хвилинку. Я взяв легендарку, тому що вона прикольна. Я її ще не іспитував, так що ми будемо зараз прокачувати санд, щоб я смог получити, поставити Old Godly. Зараз ось десь, ось тут, зараз. Нафармимо і ми поставимо ось тут Old Godly. Втора серія скоро вийде, я її випущу сразу. Сначала ця загрузиться, і потім я другу сделаю, буду делать. Так, далі, далі, далі. Поки що все легко, все легко, легко, легенько все. Все легенько. Я буду скіп до 20-ї волни. Ми будемо проходити. Ось, глаз. Ой, це буде тяжко. Трішки тяжко. Но Грін Лазер справиться. Ось цього я поставлю ось тут. Він нужний. Ось просто так. Просто. Ось так прокачуємо. Нормальний він. Хочу сказати. Ти. Нормально. Зараз хвилинку, хвилинку, далі скіп. Ми зараз його прокачаємо на максимум. Зараз. Ось так, на максимум. Ось так, ось так. Сюди. Все легко. Зараз хвилиночку. Зараз я. Ой, ні. Так, зараз хвилиночку. Хвилинку. Так, зараз хвилиночку, хвилинку ми. Ось так, ось так, ось так, ось так. Сюди, сюди. Ось так. Все легко.
Ну ладно. Так. Прокачуємо Санту одного. Далі. Oh my God. Автоскип прибрали, тому що буде далі тяжко. Ось второго ось поставлю, щоб допомагав у цьому ось. Ось так йому. Ось так, сюди. Зараз. Вони його вб'ють. Зараз ще трішки ставлю Old Godly. Ще трішки. Зараз, зараз. Це легко. Поки що легко. Трішки тяжко, но легко. Дуже. О, ні. Ось це буде трішки тяжко. Трішки. І зараз, зараз ще трішки. Я ставлю ось цього. Так, ось цього десь. Я сказав ще, що. Ні, ось тут ось перший буде. Old Godly. Зараз прокачаємо його, будемо прокачувати, тому що він сильний. На другому левелі вже 3000. І ми зараз, хвилиночку, все легко. Зараз. Ось так прокачали його. Апгрейдили. Ось так. Молодці розробники. Метал. А ось, ось, ось. О, ні. Тяжко. Зараз буде тяжко трішки. І дуже тяжко, хочу сказати. О, ні. Нам ГГ, походу. Грін лазер. Ставимо. Хвилиночку. О, ні. О, а ні. Не о, ні. Зараз. Ось цього прокачаємо зараз. На ось так. Зараз хвилиночку. Так. Зараз легко, все легко, дуже легко, даже хочу сказати. Ось так. Угу.
Зараз. Ось цього на максимум. Прокачаємо, щоб він уже був сильний. О, ні. О, ні, ну ні. О, зараз. Ой, зараз хвилиночку, все добре. Ось зараз його прокачаємо ще трішки. Буде дуже ідеально. Прям капець ідеально. Зараз ось цього на максимум прокачаємо. Easy. Зараз хвилинку. Хвилиночку, все легко. Все легко, все легко поки. О, ні. О, ні, хочу сказати. О, ні. О, ні. ГГ, походу. Ось так. Молодці. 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 І сильні молодці даже. Зараз. Ось так, сюди. Ще трішки я прокачую його ось на. Прокачую. Зараз прокачаю ось його. Зараз скип, і я прокачую його, щоб він стріляв з ядра. Зараз. Ось так. Ні, ну ні. О, ні. Ось так, сюди. Сюди, сюди. Ось сюди. О, ні. О, ні. О, ні. О, ні. Все легко. Зараз. 10 тисяч. Так. О, ні, зараз може бути і ГГ. Зараз. Надо 4 тисячі. Будь ласочка, ні. Фух. Зараз ще трішки. О, ні, о, ні, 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 будь ласочка. Ні. О, ні. О, ні, о, ні. Все, будь ласочка, о, ні. ГГ. Ну ні. Ні, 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 такого що. О, ні. Надо ось цього прокачати на максимум. Зараз ми його ось прокачаємо, щоб він сносив уже 9 тисяч. Ось так. І ось прокачуємо.
Ось так, клок. І ставимо, прокачуємо зараз. 600 тисяч, це буде ось легко дуже, можу сказати. Зараз ми ось цього боса може і вб'ємо. Не 100%, но должні вбити. Зараз. Хвилинку. Ось так. Так. Вони ось прокачуємо його. Грін лазер на максимум. О, ні, ось так йому зараз. Зараз ми стопнемо. Ось тут ось. А, ні, не надо, не надо, не надо. Зараз не надо. Ось тут ось. Ось тут ось ми стопнемо. Ні, скип не будемо зараз. Секундочку. Я запишу ось зараз нове відео. Ви поставте подобайки. Це перша часть. Я запишу зараз другу часть. Ви трошки підождіть. Я вам запишу ще одну часть. Всім пока! Зараз зустрінемося.